Всем здрасте, значит, по поводу провітрювання теплиць. Уже начинає тепліть, сонце вилазить і в теплиці температура піднімається вище 30 градусів. Значить, як лучше провітрювати? Ось як бачите, зараз я відійду, хоч лучше видно було. Ось як бачите, вверху бочки вікно. Воно де-то метр 30 чи метр 40 на метр 40. І воно знаходиться не на землі, а уверху. З обратної сторони теж вон уверху вікно. Хоч воздух проходив вище, продувало, хоч провітрювання проходило вище, а не понизу. Двері или понизу вон є у нас теж вікна, двері. Открывать сейчас нежелательно, то що провітриться ваша розсада. Особливо така культура, як огірки, вона не любить провітрювання. Вона починає заболевать. Так що, если есть возможность, открывайте ці вікна. Нет, желательно б зробити для лучшого провітрювання на будущее. А як уже там потепліє дальше, то, конечно, можна відкривати вікна понижче, хоч провітрювалось, хоч хорошо провітрювалось растение у корня, стебла, нижче там, де будуть плоди, хоч не було загнивань. Все, всім спасибо, до свидания. Підписуємося, ставимо лайк.